В березні 23-го року я вперше на війні зробив побратиму татуювання.
Ну, я обрав собі такий стиль: тільки серйозні тату і тільки армійські тату.
Там мандала, <laughs> а зараз черепа.
Військове тату. Армія ТВ вирішила дослідити те, чому і що набивають себе на тілі наші воїни. Для цього ми вирішили завітати до трьох прифронтових міст – Покровськ, Краматорськ і Борова, де за годину автомобілем до лінії бойового зіткнення набивають тату герої та героїні нашої війни за незалежність.
Скільки тих, хто б'є тут татуювання, це військові?
Мабуть, процентів з 80.
Процентов 70 где-то. Ну, это в основном военные.
У нас же ж бригада славиться, напевно, сама забита бригада. <laughs> Дуже в татухах тут важко знайти людину без татуювання, в принципі. Да? Мені б дуже хотілося, да, там, ввести штатну посаду майстер татуювання. Там, взвод татуювальників, да, і вони там сидять і забивають, коротше, всіх професійно.
Так.
Джун, джун.
Якщо так узагальнити, що б'ють зараз на війні?
Ну, це в основному історична, патріотична тематика, плюс, ну, те, що ототожнює саме от з війною, там, ну, хлопці, там, хтось там снайпера там собі фігачить.
Або якусь зброю, з якою воюють.
Хтось там, да, зброю, да, хтось сучасного штурмовика, от те, що от, ну, передає їхню сутність.
Скандинавія якась, Норвегія, старослов'янські, вишиванки дуже багато, козаків наших.
Ще, до речі, релігійна тематика присутня. Да.
Угу. Ну куди ж без неї на війні, так.
Ну да, хтось там Божу мати, там янголів, от таке от теж робив.
Пішов на війну, і ти знаєш, треба якийсь оберіг.
Угу.
Ну, я вирішив собі оберіг зробити на руці.
Скільки ти вже після того, як набив, бігаєш з цим оберігом?
2 года.
Військові татуювання планують, ну тобто він довго ходить, якось обирає, чи часто буває, що це він з позиції приїхав, або перед позиціями забіг, давай мені, бий.
Насправді бувають і такі, і такі клієнти.
Угу.
Бувають ті, що навіть в тих самих окопах на позиціях вони виношують якусь свою думку, ідею, якийсь, може, свій малюнок.
Якусь ідею, да.
Потім приїжджають, ми доробляємо ескіз, перетворюємо і робимо татуювання.
Угу.
Дивлячись по, ну, психотипу самої людини, ті, що от такі холерики, да, от вони роблять це на емоціях дуже швидко, от навіть, да, там, з позиції вибіг, там, ну, от, там, от щось хочу таке, щось пов'язане, або там Бахмут там нацарапати, або ще щось, знаєш, або там якісь там калаші, черепа.
Угу. Угу.
От.
У мене дуже багато постійних клієнтів, які після позиції навіть без помивки і тому подібного залітають на студію в болоті, бідні, потні, грязні.
Заїжджає, так?
Робимо. І він тут потім розслабляється і, можна сказати,
Угу. Може, навіть поспати.
деякі сплять, а деякі попросту релаксують, відходять від того стресу, той, що вони отримують там.
Угу. Так.
Есть такие, что ну, просто звонят, говорят: я вот сегодня в Покровске, хочу татуировку, все, ну, можем только сегодня.
І я їх розумію, тому що, ну, незрозуміло, ти там завтра будеш там живий чи не будеш, якби, ну, і хочеться жити сьогодні, хочеться, ну, максимально якось самовиразитися в цьому житті. А як ти, якщо ти військовий, ну, у тебе якби дуже вузький, так би мовити, коридор для маневрів.
Коридор оцих можливостей.
Да. А є люди більш виважені такі, ну і більш дорослі, скажімо так. Ті, що більш дорослі, вони більш виважені. Він приходить, знайшов там картинку в інтернеті, показує мені, от хочу таке. А я йому, ну, дивлюся, ну там якийсь, ну, портачний ескіз, говорю, братан, ну це шляпа, ну ти гониш, давай я тобі просто зроблю гарно. Ну зараз реально можна на тілі зробити картину.
Це згадка про Бахмутський напрямок, як ми там боролися, захищали.
Угу.
Вирішили зробити таку.
Що там намальовано, якщо не секрет?
Це дракон держить череп в когтях.
Угу. Клас.
Ми тільки зробили, і через 2 дні я отримав поранення.
В цю руку?
Так, цю руку.
Ну, я зараз.
Прямо отут.
А, я бачу трошки, да, є.
Отак.
А, бачу.
Череп з'їв і.
<laughs> Можливо, навіть вона захистила, ні?
Да, може бути, да, це буде талісман.
Так.
Війна це наше життя. По-перше, зараз це вже стало нашим життям. Особливо ті, хто довго на війні, як я, там, як ще хлопці в мене в підрозділі. Ми відображаємо такі моменти, ми хочемо це закарбувати в історію. Тому ми наносимо тату на тіло, і для нас це вже як культура. У мене зараз багато татуювань, які відображають бойові дії. Це на цьому плечі в мене смерть.
Угу.
Це татуювання я зробив, коли був снайпером, коли вбив 50-го орка, підтвердженого з відео.
Угу.
Я збираю відео своїх пострілів, я якось був у відпустці, порахував по відео своїх пострілів, дивлюсь, там вже така цифра перевалила за 50, потім перевалила там за 55, думаю, так, це треба щось придумати з тату.
Угу. Угу.
Закарбував собі смерть як 50 підтверджених, і далі рахунок іде.
Що перемога?
Я їх всі буду допрацьовувати, всі татуювання, які в мене є, я однозначно допрацюю або зроблю з себе Суцільну картину війни.
Угу.
Для воїна це дуже велике значення має, ну, в першу чергу для, ну, духовне якесь, я не знаю, воно підбадьорює, там, піднімає бойовий дух, якось сприяє самовираженню людини.
Зараз ми б'ємо кракена.
Угу.
Це символ нашого підрозділу, найулюбленішого, в якому я залишаю все. Своє здоров'я, свій час задля перемоги. І це дуже така велика частина життя.
Можливо, ти згадаєш якесь татуювання, яке тебе ось емоційно вразило.
Так, було у мене два хлопці наших військових. Не скажу, що вони прям залетіли після окопа, але теж не відпочивши, приїхали разом. Ми їм робили парні татуювання. Це робили раніше був такий мультик «Злюки бобри».
Угу.
Ми одному робили Норберта, другому Дегіта. Буквально через 1,5 місяці приїхав Норберт, але вже без Дегіта.
Угу.
Тобто хлопець остався на позиції навічно.
Угу.
Ко мне приходило двое военных, мы одному набили, там, ну, в общем, классный там парень, мы с ним общались, обсуждали все там, ну, делился чем-то, рассказывал, обещал, там, что вот, я к вам еще вернусь, я к вам приеду. И потом уже пришел его, ну, побратим и сказал, что его больше нету. Тут уже я стояла, рыдала.
А от ти не думав от, на День перемоги, наприклад, ти
Набите татуювання?
набив би ти собі якесь татуювання?
Да, я наб'ю тату, я вже думав, яке буде. Це буде, якщо чесно, татуювання з плачущим солдатом на могилі побратимів.
Угу.
Якщо я доживу.
Угу.
Якщо я не доживу, хай наб'є хтось таке тату, тому що День перемоги для нас, тих, хто приймає участь у бойових діях, це буде
Угу.
Гірка радість.
день скорботи і така радість, яку треба. Мені здається, що я буду не радіти, а довго плакати. Ну, дуже складно про це говорити навіть зараз.
Угу.
Ми знаємо, що в будь-яку хвилину, в будь-який час твоє життя може зупинитись. Якщо тобі хочеться набити тату, приділи час, відпросись у командира, з'їбись, да, набий швиденько і повертайся назад.
Не відкладай на завтра, так.